Добрий день. Винники, Полуботка 1. Показую в середині величезна дім. Подвір'я 8 сотиків, 380 метрів має будинок. Ну, якщо без стриха, стрихом більше має. Це гараж. Це маємо такі гарні ковані ворота. Трошки запущено, бо тут ніхто не жив, але будинок абсолютно здоровий. Зараз самі пересвідчитеся. В цоколі абсолютно сухо. Будинок треба доробляти, він не завершений, цей будинок, але є всі документи, ну, повністю на право власності. Це внизу. Трошки заросло. Тут є вода зі свердловини, тут є газ, тут є каналізація центральна. От 8 сотиків землі. Ось цей будинок. Він доволі великий. 376 метрів, а стрихом там буде поза 400 метрів. Зараз покажемо всередині, як воно виглядає. Вікна десь металопластикові, десь треба міняти, бо вони дерев'яні. Будинок утеплений перлітом. Ось і центральний вхід. Ну, йдемо покажемо всередині. Будинок робився для себе. Просто потім люди виїхали, плани помінялися і так от він стояв тут. Це ми заходимо в центральний вхід, тут санвузол. Це маємо кухню. От вигляд в сад. Там, де ми тільки що були, показую зверху, бо вікно не зовсім чисте. В будинку є приміщення для сауни і навіть є приміщення під басейн. Ось тут показую, потім ми ще вниз зійдемо. Отут запланований басейн, а внизу сауна. Так, все по-багатому, як кажуть, задумувалося. Йдемо глянемо вниз, де мала бути ця сауна, і потім ще підемо на другий поверх. Це ми йдемо зараз на цокольний поверх. Це гараж великий. О, як великий. На одне авто, в принципі, але бусик теж влізе. Це має вихід в сад. Це маємо таку кімнату. Ну і маємо тут, дивіться, яка котельня. Є газовий котел, є бойлер. Все зроблено, бачите, всюди сухо, ніякої цвілі, нічого немає. Будинок абсолютно здоровий і в гарному стані. Йдемо покажемо зараз, як виглядає. От тут мала бути сауна. В сауну не зайдемо, бо закрита. Ось тут мала бути сауна. А ось тут цей басейн, де я тільки що зверху показував вам. Ой, мушу швидко бігати, бо 5 хвилин кластися. Ось цей басейн, ось вихід. Так, йдемо тоді на другий поверх.
Так. Ну, якщо хтось скаже, що там великий будинок, як його опалювати. Ну, перший будинок добре утеплений, поставити гарні вікна, гарно утеплити дах, поставити, наприклад, цей водяний насос. Та й взагалі, або економний якийсь котел хороший. Та й не треба буде великих витрат мати. Так, це другий поверх у нас. Тут можна зробити собі кухню, тут вихід на терасу. Оце зараз покажу цю терасу. Ось ця тераса. Так. Тут санвузол. Тут ще одна кімната. Ось такий гарний вигляд в сад. Ну і тут маємо ще одну спальню велику. Вигляд з вікна. Шановне панство, звертайтеся. Ціна дуже доступна. Тут 8 сотиків землі. 376 метрів. А, оце все, що я показав. Ну і плюс маємо ще велику мансардний поверх. Ось він. Цей мансардний поверх. О, ціла ще кімната тут є. Велике приміщення.